Слава Ісусу Христу! Буквально днів чотири, а може й п'ять ми не спілкувалися, і мені, як кажуть, сумно від цього. Мені хочеться просто, я відчуваю вас, братів і сестер, з якими я спілкую, я відчуваю, де б ви не були, чи в Іспанії, чи в Італії, чи ось тут в Тернополі, чи у Львові. Багато переглядів. Недавно ми робили коротенький запис всередині музею, так? І дивлюся, вже під тисячу переглядів. Чудесно. У мене друзів в інтернеті десь близько трьох з половиною тисяч, але люди, ясно річ, не всі мають можливість, хтось не, не має інтернету, хтось чимось зайнятий, але робота повинна вестися. Повинна вестися. І ми стараємося як можемо. Як можемо. Розумієте, є в мене брат Юрій, є брат Богдан, є брат Мирослав, є не одна людина, яка допомагає, бажає успіхів на цій роботі. Ми, крім відеороликів, стараємося, тобто я і мої друзі, брати і сестри, виїжджати в Тернопіль з виставками різного характеру. В першу чергу це тематичної літератури християнської, літератури краєзнавської, краєзнавчої. Особливо серія така «Самоосвіта», ті книжечки видавалися ще в тридцятих роках минулого століття, дуже цікаві, там різна тематика, різна. Правда, напрям трошки лівий такий, але щирий. Такої брехні, яка була присутня в Радянському Союзі, світ такого не бачив. Бо це воістину, воістину безбожна держава. Гітлер – це душегуб, це кровопивця, но він на церкву не зазіхнув. Церква жила, працювала, проповідувала, правда? А в Радянському Союзі було сумно. Зазіхнули на володіння Боже. А все, все безмежжя, це володіння Боже. Другого нема, не було і не буде. Да, ну і ми з цією виставочкою виїжджаємо, вишивку вивозимо, цікаво. У нас вишивка є не тільки з нашого регіону, тобто Тернопільщина, Львівщина, Хмельниччина, а і Полтавщина, Черкаси, Київщина. Навіть є цікава вишивка сусідніх з нами країв, які фактично є нашими етнічними землями. Я маю на увазі Білгород, Курськ. Це наші етнічні землі. Я ж наполовину звідти, з Харківщини, і батько мій завжди мені розказував, хай з Богом спочиває синок. А ми на ярмарку їздили в Валуйки, це наше хахляче, він казав, місто. О, і в нас, каже, кацапів не було до Голодомору, були ми одні хахли. Ну так він говорив, розумієте. Східна Україна понесла значно більше втрат свідомих отих козаках, чим Захід, розумієте? Бо царат, царська та деспотія – це одне, но більшовицька – це жах. Чи не при-, це неприкритий сатанізм. І сьогодні нам з вами треба прикласти немало зусиль, щоб змінити ситуацію, кожний хоч трошечки на краще. І ми там, крім тої літератури, видаємо такі листівочки, так? Наприклад, з Біблії Пулюя, Куліша і Левицького, це перший переклад фактично на нашу народну українську мову старослов'янської, ми зробили, витягли звітом Нагірну проповідь Ісуса Христа. Тобто з Біблії, яка видана в дев'ятсот третьому році. І от ми ту листівочку людям пропонуємо. Вони всі ознайомлені з нагірною проповіді Ісуса Христа. Це без сумніву. Різні причини є. Багато біженців, які виросли зовсім в інших умовах. Так. Роздаємо цікаву листівочку «Історія тризубу». Це також, як кажуть, з джерел солідних. І сьогодні тим людям, які читають вдома, мають ту листівочку, стає відома цікава річ, що тризуб був відомий на Поділлі в нас отут в четвертому тисячолітті до нашої ери. Це не явище чисто Київської Руси, ні. Шість тисяч років назад на Поділлі був тризуб і показано конкретно, де бачили, де він є, де зберігся, десь на камені, десь на цеглі і так далі, тому подібне. Розумієте? Потім є такі листівочки цікаві, словник Україно-санскрит. Ви знаєте, що в Індії дуже багато мов є. Одна з них санскрит. Це мова еліти. Філософів, поетів, художників. Її знає обмежена кількість громадян Індії. Там двадцять дві таких мови є. І ось на цій мові ми той словничок дали. Наприклад, у нас є таке поняття світлий, так? Світла сорочка, світле вбрання, світле обличчя. У молодих людей, от брата мого, світле волосся, бо в мене вже світле не зовсім іншого характеру. Так світлий на санскриті руса. Ось де наше ім'я. Світлий народ, світлі люди. Тато, тата, корова, карава. Оце санскрит, вісімдесят відсотків мовних слів оце в санскриті, це наші безпосередньо українські, русини, світлий народ. Ось такі листівочки роздавали. Цікава карта, географічна карта, яку ми витягли з історії Польщі. Автор Норман Девіс.
Британець, член Краківської академії наук, який підготував історію Польщі, сучасне видання, дороге видання, придбав його. І там є карта, а під картою підписано «Прабатьківщина всіх слов'ян». І що ви думаєте, зображено на тій карті? Наша батьківщина, Україна, Русь. Ось це від Хелма десь до Полтави, а вже сусідні народи іраномовного походження, кельти і так далі. А ось та прабатьківщина всіх слов'ян, з якої десь в десятому столітті нашої ери вийшли поляки з-під Києва, прийшли на ті землі, де зараз живуть. Горвати або хорвати, які сьогодні на Балканах, і так далі, і тому подібне. Болгари – це вже ім'я їхнє не наше, тюркомовне, але суть то вони слов'яни. Оці всі народи, більші, менші за чисельністю, але всі рівні перед Богом, вийшли з землі, яка є нашою батьківщиною. Це цікаво? Цікаво. І ще до того добавлю, цікаво те, що Андрій Первозваний – це перший той, хто почув Слово Боже. А Андрій прийшов сюди до нас і проповідував не тільки в Криму. Частина Криму ще тоді, за часів, входила, яка в склад нашої держави. Я маю на увазі Київську Русь. Розумієте? Тмутаракань називав, там, де Керч, але тоді ще не було. І він прийшов, Андрій, на горби Київські, каже, тут буде проповідь, тут будуть храми. І проповідував. І вже в першому столітті, в першій половині десь приблизно, в п'ятдесятих роках, на Україні третина були християни. Уявляєте? Не Володимир Великий князь Київ, він себе хрестив, своє оточення, так, хрестив різним методом, не завжди християнським. Але виявляється, що вже в першому столітті, в середині першого століття, за років вісімсот з лишнім до Володимира, третина українців були християнами. В інтернеті можете це знайти. Я вже говорив і ще раз кажу. Віталій Нероба, прізвище. Включіть в гуглі Віталій Нероба. Він чітко пояснює, це не його позиція, а це факти з науки, а це вперта річ етнографія, археологія, топоніміка. То третина поховань першої половини, точніше середини першого століття, були за своєю суттю християнські отут у нас на батьківщині. Християн ховали не так, як язичників. Язичники вбивали рабиню, зброю, різні інструменти. Думали, що це пригодиться там, куди піде душа. Ну, язичське розуміння майбутнього душі. А християн в плащаницю викопали її в землю лицем до Єрусалиму. І таких поховань було біля половини в першій половині першого століття. Ми є християнська церква, апостольська. На мою думку, нам не потрібно чекати аж вказівок з якихось далеких міст. Чи це вони на північному сході, чи десь на Заході. Ні. Їх треба любити всіх, хто вірує в Ісуса Христа, в Його чудесне Воскресіння заради нашого спасіння, волею Бога. Треба любити всіх і молитись за всіх, і за тих, хто нас ненавидить. Але ми повинні розуміти велич тієї домівки, яку нам подарував Бог. Скільки часу пройшло, брат?
Десять хвилин.
Дякую за увагу. Дасть Бог, ще поспілкуємося сьогодні. Опіки вам від Бога, вашим дітям, внукам, рідним, близьким, далеким. Хай Україна Русь буде щаслива з Богом завжди. До зустрічі.